Питання до тебе. Для тебе день закінчення війни буде трауром чи святом? День закінчення війни буде святом. Ну, тобто, от, наприклад, там, завтра, яке сьогодні? П'яте сьогодні число, да? Наприклад, завтра, шостого березня, закінчується війна. шосте березня дві тисячі двадцять третього року для мене буде свято. Але шосте березня дві тисячі двадцять четвертого року вже святом не буде. Я не хочу, щоб ми потім кожного року влаштовували якісь там гулянки, блядь, якісь там, не знаю, алкашки. шостого березня там, вже дві тисячі двадцять четвертого року ми будемо згадувати про героїчні там подвиги наших захисників. Ми будемо згадувати тих, яко, яких вже з нами нема. Ми будемо згадувати, в тому числі, ті жахіття, які пережили ми, але що там ми пережили? Зовсім нічого. Що пережили там інші люди з тих областей, що пережили наші захисники та таке інше. Тому саме День перемоги буде свято. А ось потім я вважаю, що все ж таки це повинен бути скоріше День пам'яті. Ну, от якось я так це бачу. Яке здорове суспільство має відзначати цей день? Як здорове суспільство має відзначити цей, цей день? Перемогу святкуємо, тому що все ж таки зникає проблема. Ну, коротше, треба святкувати. А потім я сказав.